30 серпня відбулася традиційна серпнева зустріч керівників закладів освіти Нетішинської міської територіальної громади, на якій було обговорено питання початку нового навчального року в умовах воєнного стану. З привітальним словом перед освітянами виступила Ольга Бобіна, начальник управління освіти. У своєму виступі вона проаналізувала діяльність освітніх закладів за піврічний період, наголосила на особливостях освітнього процесу в умовах повномасштабного вторгнення Росії. Подякувала освітянам за їх зусилля щодо реалізації освітніх програм, а також подякувала за активну участь у міських заходах щодо посилення обороноздатності громади та підтримку ЗСУ.
Шана і подяка вам, управлінцям, педагогам, які теж незламні на своєму фронті.
Зі словами привітання та настанов на майбутній навчальний рік виступив заступник міського голови Василь Мисько.
На теренах нашої громади, завдячуючи плідній командній роботі, перш за все завдячуючи Збройним силам України, ми маємо відносний спокій. І я думаю, нам вдасться реалізувати в закладах освіти на всіх рівнях свої освітні програми.
Після слів привітання за дорученням міського голови Олександра Супрунюка було відзначено найкращих педагогів міста. Після завершення урочистої частини розпочалося обговорення питань, пов'язаних з початком навчального року. Захід відбувся у формі діалогу та складання в кількості блоків, кожен з яких сприяв вирішенню важливих питань та викликів сьогодення, які постали перед освітянами громади. В першому блоці, модератором якого виступила начальник управління освіти Ольга Бобіна, розглянули питання, пов'язані з формуванням безпечного освітнього середовища в умовах воєнного стану. Перед учасниками зустрічі виступив Андрій Бойчук, фахівець Державної служби з надзвичайних ситуацій, який зосередив свою увагу на особливостях поводження учасників освітнього процесу під час повітряних тривог, а також відповів на питання, які виникли у присутніх. Психолог Центру професійного розвитку педагогічних працівників Нетішинської міської ради Оксана Деркачук розповіла про особливості формування комфортного психологічного середовища учасників освітнього процесу. У наступному блоці модератором бесіди виступила Ольга Назаренко, директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Нетішинської міської ради.
Людмила Шпарук, консультант центру, інформувала присутніх про результати опитування учасників освітнього процесу щодо вибору форм навчання, а також розповіла про вимоги нормативно-правових документів, що регулюють питання організації навчання в умовах воєнного стану. Ольга Гуменюк, директор інклюзивно-ресурсного центру, зосередила свою увагу на специфіці роботи з дітьми, які мають особливі освітні потреби. Завершився захід виступом вокального колективу будинку дитячої творчості, учасники якого з щирими дитячими емоціями виконали пісню про Україну.
Всім дякую за зустріч. Я думаю, що ви корисно щось для себе взяли сьогодні. З гарним настроєм, з новим навчальним роком. Вперед до перемоги! Перемога за нами! Слава Україні!